По вулиці Грушевського поступово виростає новий житловий будинок. Попри кризу, приватне підприємство «Нова Аркада» не призупинило реалізацію сміливого проекту, започаткованого у 2008 році. На будівельному майданчику робота кипить зранку до вечора. Не покладаючи рук, професійні будівельники зводять житловий будинок, аналогів якому досі не було ані в Нововолинську, ані в цілій області. Наразі вже завершено будівництво першого цокольного поверху майбутньої житлової будівлі.
Ми вже перекриваємо поверх і от вже повністю 100% матеріали на будівельному майданчику. З тої сторони ми вигрузили газобетон на другий поверх. Так що ми вже другий поверх до кінця цього місяця повинні зробити.
Які зараз роботи проводять ваші будівельники? Що це за
Зараз йде монолітне бетонування, перекриття. От, ну, як ви бачите, ми минулий раз говорили, що в нас все-таки будуть саме сучасні енергозберігаючі технології, що будинок буде такий енергозбереженому плані дуже яскравий, то ми зараз вже бачимо це якби наяву, що це все дійсно так відбувається. Бо навіть взяти такий аспект, що зараз дуже багато сучасних технологій для обогріву будинків є, але всюди є невеличка примітка. Воно ефективне, коли будинок сам по собі є енергозберігаючий. Так що от ці технології так Ми не відступаємо від своїх ідей, і все йде згідно плану.
У чому полягають енергоощадні технології, що саме ви застосовуєте?
Ну, бачите, ми застосовуємо польського виробника несйомну палубку. От. Вона сама собі, це вже 21 сантиметр пінопластового перекриття. От. Так що тут по енергозбереженню якби нема ніяких зауважень. От, що воно буде дійсно працювати так, а не інакше.
Таких технологій ще ніде не застосовувалося у Нововолинську, поки так, при будівництві житлових будинків саме.
Ну, в Нововолинську то ще ні. Я вже навіть не можу тут, можу не боятися сказати точно, що ні, бо деколи можна щось і не бачити десь, але я думаю, що я би так по Нововолинську володію інформацією, то я можу сказати чітко, в Нововолинську такі технології не застосовувалися. Та я хочу сказати, вчора у нас був інспектор з архбудконтролю і головний архітектор області Сенник Яким Васильович, Ільчук Юрій Йосипович. Вони вчора це як дивилися як передовий досвід для області нашої.
Здається, нещодавно на цьому місці відбулося урочисте закладення фундаменту. Нині вже вимальовується фасад майбутнього яскравого комфортабельного житла. Власник приватного підприємства «Нова Аркада» Ігор Новосад зізнається, що не зовсім задоволений темпами будівництва. Однак зведення будинку ведеться на совість. В своїй роботі будівельники використовують найякісніші матеріали, які регулярно прибувають на будівельний майданчик. Особливо пишається Ігор Новосад використанням на будівництві газобетону вітчизняного виробника, завдяки якому стіни у будинку будуть ідеально рівними. Не забувають забудовники і про застосування енергозберігаючих технологій. Будівельна компанія «Нова Аркада», переймаючи передовий європейський досвід будівництва житла, дбає про комфортне та тепле помешкання своїх майбутніх новоселів. А охочих жити в цьому будинку вже чимало.
Ті люди, які хотіли, вони вже прийшли. А друге, зараз виросте один поверх, ще будуть люди, виросте один поверх, ще будуть люди. Я думаю, що в кінці буде черга і мені буде шкода, деколи, може, прийдуть якісь знайомі чи ще щось будуть говорити, а от ми би хотіли це чи інше місце, а вибору вже не буде. Так що зараз на даний момент вже, я би вже так і так сказав, мені здається, по трьохкімнатних вибір вже є обмежений. Вже є обмежений, а по двохкімнатних ще практично вибір, ще є можливість вибирати.
Вже за рік неподалік від центру міста красуватиметься чудовий будиночок, який милуватиме око перехожих та радуватиме своїх мешканців. Власник фірми-забудовника Ігор Новосад запевняє, що зробить усе, аби вкластись у заплановані терміни. Принаймні, у приватного підприємства «Нова Аркада» для цього є все необхідне – кваліфіковані спеціалісти, сучасна техніка та фінансова стабільність.
У нас є на фірмі повний комплекс машин і механізмів. Тобто ми маємо свої машини, ми не заказуємо. Тобто, ну, ми Нормально, економічно стоїмо як фірма. Це перше. А друге, ви бачите гарантії, які, що розгружаються машини з матеріалом. Практично вже от сьогодні друга фура газобетонної блоки привозить ще дві фури і вже перший поверх матеріалом по стінах забезпечений. Так що гарантії це, що надійно працює фірма, має свої механізми і завозяться матеріали. Все є на будівельному майданчику.
Будівельна фірма «Нова Аркада» пропонує майбутнім власникам квартир вступити у кооператив та отримати житло своєї мрії, безвідсотково сплачуючи за нього від 2 до 5 років. Фірма-забудовник гарантує членам кооперативу прозорість, чесність та повну звітність.